Неділю в храмі. От Володя Чистирін, коли писав матеріал, щоб скликати всіх нас сюди, назвав його «Прощена п'ятниця». Справа в тому, що нас чекає прощена неділя. З цього, власне, починається Великий піст. Ми повинні попросити один одного прощення. А сьогодні ми зібралися, як і пояснив нам Володя, щоб попросити прощення у них. Хай простять вони нас. Знаєте, от ми читали цю неділю Євангелія, де Христос говорить: прийдіть до мене, благословенні, бо я був голодний, ви мене не годували, я був спраглий, напоїли, роздягнений, зодягнули. Вони питають, а коли ми це тобі зробили? Та коли зробили всім малим цим. А потім каже, відійдіть від мене, бо ви не відвідали мене і не зодягнули. Зверніть увагу, на засудження спрямовуються ті, що невідомо, чи вчинили вони якісь гріхи, чи були в них якісь пороки, чи вони пережили падіння. Ні. Їх засуджує Христос за те, що вони не допомогли, не зодягнули роздітого, не напоїли спраглого, не дали їжі голодному, не відвідали того, що в лікарні чи ув'язненні. Просто за те, що вони не зробили належного нам для дії нашої добра. Засудження за те, що ти не зробив. Я, зра... я не перший раз кажу, що у нас є причина заздрити цим хлопцям.
Тому що вони зробили найістотне, що можна було зробити. Ніхто не може їм дорікнути, що вони не вийшли, що вони не сказали, що вони не вчинили. Вони вчинили. І в чому наша провина? Може, ми й чинили, та, безумовно, недостатньо. Хай вони простять нас за це. А нам треба спокутувати далі. І наша покута буде в тому полягати, що ми не дозволимо розпорошити здобутки того, що вони здобули своєю загибеллю. І це, знов-таки, сфера відповідальності кожного з нас. І якщо ми прийдемо на суд, і нам дорікнуть, що ти не зробив, не будемо дивуватися, що ми будемо засуджені тоді. І совість наша засудить нас, і суд Божий. І ще одне питання, яке всіх нас турбує. Чи дійсно, чи дійсно вони не даремно? Я зрозумів натяк. Чи дійсно вони не даремно загинули? Є така молитва: нині відпускаєш раба твого, владику, по слову твоєму заспокоєному, бо бачили очі мої спасіння твоє, що ти приготував перед лицем усіх людей. Світло на просвіту народів і славу людей твоїх. Ці хлопці загинули тому і для того, щоб стався поворот нашого історичного шляху до гідності і свободи. Цей поворот незворотній. Назад шляху немає. Вони гинули і були спокійними, тому що вони відчули, що незворотні зміни сталися.
І ми тепер можемо з вами чекати труднощів, випробувань, страждань. І буде дуже важко, і буде нестерпно, але ми можемо жити спокійно, віддавати своє життя спокійно, помирати спокійно, тому що сталися незворотні зміни в нашому житті, в житті нашого народу. Він пішов шляхом, який веде до свободи, про яку сказав один із героїв Майдану: рабів до раю не пускають. Підтверджую як священник, рабів до раю не пускають. Пускають лише вільних людей, бо той, хто став рабом, той втратив образ Божий. Бо образ Божий передбачає всю повноту свободи. Нам треба не віддати цю свободу.
Да, Украинская православная церковь Киевский патриархат.
Будемо гідними тої гідності, яку вони здобули.
Да, да, да. А в московской раб Божий.
Слава Україні!